Із п'ятнадцятого лютого у музеї історії Бердичева уведено платні послуги. Таке рішення ухвалили нещодавно на засіданні виконкому. Вартість вхідного квитка для дорослих – сорок гривень, для школярів і студентів – двадцять за сорок п'ять хвилин. Є й великий перелік пільговиків на безкоштовне відвідування. Екскурсійні послуги теж надаватимуть платно.
І екскурсії. Екскурсії сто п'ятдесят гривень група звичайна і сімдесят п'ять гривень пільгова група. Це діти, студенти. Так, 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 так. Ну і ці гроші для музею дійсно це, мабуть, буде великий плюс, тому що, ну, за останні два роки ми, в принципі, не витрачали гроші на музей, тому що, да, війна. Єдине, що ми з міського бюджету витратили кошти на встановлення сигналізації. Ми перевели музей під охорону Д С О. І депутатський фонд, ми відкрили залу завдяки депутатському фонду, зала мистецтв. На сьогодні у нас, як я сказала, музею сорок років, за цей час не обновлювали стенди. У нас кожна зала благає на реекспозицію. А реекспозиція – це нові стенди, нові стелажі. Як мінімум, треба змінити штори на вікнах, яким також сорок років. І тому, я думаю, ми зможемо ці заходи провести. Нам треба обновити комп'ютери, тому що багато з них вже застаріли. Ну, я думаю, що буде змога зробити музей більш сучасний.
А ще працівники музею долучились до благодійної акції «Подаруй книгу захиснику України» та інших запрошують.
Пропозиція приносити книжки українською мовою. І, мабуть, кожному воїну буде цікаво не просто книгу прочитати, а ще і побажання людини, яка принесла книгу. Тобто на книзі можна написати, ну, я не знаю, звернення до воїна, побажання, ну, чи може якісь слова, які хотіло, хотілося б сказати військовому. Ми плануємо книги, які ми зберемо, передати нашому шпиталю.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.